Цірі – дитя призначення, принцеса Цінтри, дитя несподіванка. Якщо вона хотіла б, могла б стати королевою величної Нільфгардської імперії. Якщо б була її воля, вона могла б вибрати долю правительки народу Аен-Елле, могутніх ельфів з іншого світу. Якщо вона бажала б, могла б запросто стати володаркою одного із світів, якими подорожувала, відкриваючи ворота між ними. Вона могла б стати ледь не богинею для простих смертних, та у результаті обрала долю простої відьмачки, винищувачки чудовиськ, що захищає світ простих людей від темряви. Вона обрала долю людини без домівки і впевненості у завтрашньому дні, людини, яку зневажають у багатьох куточках світу, людини, котра щоденно ризикує життям заради людей, що часто навіть їй за це не вдячні. Так чому ж заради Бога вона вибрала саме такий шлях? Відповідь на це питання можна знайти у минулому Цирілли, у всьому її неймовірно важкому життєвому шляху, шляху смерті, ницості і жорстокості, шляху, на якому вона залишилася людиною. Усе тому, що їй було з кого брати приклад. Геральт з Рівії, Йєннефер з Венгерберга та навіть Нехлюй Золтан. Усі ці люди стали для Цірі прикладом, і у результаті безумне життя юної дівчини не зламало її, тільки загартувало і зробило справжньою героїнею. А ще Цірі бачила усіх цих зарозумілих чарівників, гордих ельфів та величних імператорів. Вона зрозуміла, що гріш ціна всій їх величі та вихвалянням. За цими благородними пиками ховаються справжні монстри. Такі ж саме монстри, котрих вбиває Геральт. З ними Цірі зустрічалася протягом всього свого життя. І усіх їх здолала. Цірі вижила, не втративши при цьому моральних орієнтирів. Вона розуміла, що таке добро, а що таке зло. У цьому відео команда GameWiz розповість вам про них. Про 10 наймогутніших противників Цірі та про те, як вона їх перемогла, і як цими перемогами збудувала саму себе. А от збудувати свій власний образ вам допоможуть товари від Steffen.ua. Каблучки, брелоки, намиста, браслети і усе, що завгодно на замовлення з абсолютно різноманітними гравіюваннями. Усе дешево та виготовлено з якісних матеріалів. Прикраси Steffen.ua можуть бути чудовим аксесуаром як для вас, так і чудовим подарунком для дорогих вам людей. Гравіювання можна зробити на ваше замовлення, персонажі чи логотипи улюблених відеоігор, круті фрази чи образи важливих для вас людей будуть вигравіювані у чудовій якості. Крім того, Steffen.ua пропонують величезну кількість вже готових прикрас. Обирайте з каталогу товарів за посиланням у описі. Швидка доставка, низькі ціни, висока якість, молодий український бренд. Усе це разом створює неймовірне комбо, на яке вам варто звернути увагу. Переходьте за посиланням, а ми повертаємося до нашого відео. Кагір.
Кагір Мавр Дифин Епкаллах був першою перепоною на шляху Цірі, першим її справжнім випробуванням. Якби вона його не подолала, усієї її історії могло і не статися. Але Цірі перемогла Кагіра і зробила це навіть двічі. Кагір був лицарем, справжнім лицарем нільфгардського війська. При цьому він був лицарем не простим, а привілейованим, обранцем самого імператора Емгира Вар Емрейса. Коли війська Нільфгардської імперії штурмували стіни Цінтри, рідного міста принцеси Цірілли, саме Кагіра обрав Емгир для того, щоб той знайшов Цірі та вивіз її з палаючої фортеці і доставив цілою та неушкодженою. Завдання дуже відповідальне, завдання, з яким Кагір, однак, не впорався. Тоді Цірі ошукали його вперше. Юна принцеса втекла від лицаря, прирікши того на жорстоку кару імператора. Проте навіть це не було кінцем. Через кілька років доля звела Цірі та Кагіра знову. Коли відбулася зрада чародія Вільгефорца і острів чарівників Танет штурмували загони Нільфгарду, там знаходилася і Цірі. Імператор заради цього звільнив Кагіра з ув'язнення і дав йому другий шанс, те саме завдання – знайти Цірі і доставити її в імперію. Цього разу, однак, Цірі була ще більш готовою. Вона зійшлася у поєдинку на мечах з Кагіром, у поєдинку зі справжнім тренованим лицарем. Юна дівчина. І вона перемогла. Вона подолала свій жах, яким Кагір був для неї увесь цей час. Обеззброїла його і здолала. Могла навіть вбити. Але подарувала йому життя, не завдавши смертельного удару. Цірі вже тоді була вищою за це. Кагір же з того часу невимовно закохався у дівчину, яка його здолала, і замість того, щоб переслідувати її, до смерті став служити їй, допомагати Геральту у її пошуках. І врешті-решт віддав за неї своє життя, за свою леді, за леді, яка здолала його і тим самим підкорила його серце. Лео Бонгарт. Та лицар Нільфгардської імперії був тільки першим з противників Цірілли. Справжнім випробуванням для неї став холоднокровний найманець неймовірної фехтувальної майстерності, жорстокий і безпринципний Лео Бонгарт. Цірі з ним зустрілася за якийсь час після подій на Танеді. Він, ніби граючись, перебив її друзів, здолав її саму. Він полонив її, знущався над нею морально і фізично. Він був близький до того, щоб повністю її зламати. Лео Бонгарт був демоном для Цірі, водив її на повідку, ніби собаку, роздягав догола, змушував спостерігати за смертю близьких людей, викидав її на арену до найманців і змушував битися за своє життя, провокував її на те, щоб вона з собою покінчила. Він ламав і ламав її, старався вбити у ній волю, вселити в неї страх. Проте навіть усієї його жорстокості, усієї холоднокровності не вистачило для цього.
Цірі загартувалася у Каер Морені, пройшла через полум'я у Цінтрі, а те, що загартовано у Каер Морені, ламається тільки зі смертю. Від Лео Бонгарта вона втекла. У момент, коли всі вже могли б повірити, що вона ні на що не здатна, і здалася. У момент, коли смерть була найближче. Вона втекла. Заховалася у лісі у відлюдника Висоготи, який виходив її, дав їй прихисток, подарував їй нову надію і нову мету. Цірі наповнилася силами, дісталася до вежі Ластівки та перемістилася у світ ельфів Аенелле. У тому світі вона зустріне ще кількох ворогів із цього списку, але принаймні Лео Бонгарт на якийсь час опинився позаду. Тільки у кінці історії, коли усі долі головних персонажів книжкової саги про відьмака зійшлися у вирішальній битві в замку Стига, Цірі знову зустрілася лицем до лиця з Лео Бонгартом. Та цього разу вона була готова до бійки. Використовуючи усі свої навички, усю набуту силу та волю, Цірі у смертельному поєдинку подолала цю жорстоку потвору. Вона обіграла найманця у його ж грі. Звісно ж, цю істоту людиною назвати було важко. Це був дійсно демон у людській подобі, тому про збереження життя для нього мови й не йшло. Цірі завершила існування Лео Бонгарта, одного з наймайстерніших фехтувальників в історії континенту, того, хто хотів володіти нею. Цірі залишилася вільною, і її шлях продовжився. Рієнс. Та перед дуеллю з Бонгартом у Цірі була ще одна перешкода у людській подобі – чародій-відступник, відданий слуга Вільгефорца Рієнс. Неук з великим магічним талантом. Завдяки Вільгефорцу він дуже добре опанував магію і не поступався у цьому ремеслі випускникам Аретузи чи випускникам Бан-Арду. За наказом Вільгефорца Рієнс переслідував Цірі місяцями. Усе для того, щоб доставити дівчину своєму майстру для генетичних експериментів. Він вступав у двобої з Йєннефер, нацьковував убивць на Геральта, отримав важкі поранення, але не відступив від свого завдання, котре стало вже навіть манією. Він був у парі метрів від Цірі, коли та втекла від Лео Бонгарта. Він майже дістав дівчину біля вежі Ластівки, біля порталу, у який Цірі зайшла та опинилася у світі ельфів. І Цірі мусила здолати його та інших найманців на цьому шляху. На замерзлому озері, що оточувало чарівну вежу, Цірі атакувала Рієнса та бандитів, що її переслідували. Вона була на ковзанах, вони у звичайному взутті. Вона виринала з навколишнього туману і забирала в них криваву данину, а вони навіть не могли її побачити. Уся магія світу не допомогла Рієнсу в протистоянні з Цірі, дівчиною, що вчинила справжню різанину своїм переслідувачам та кривдникам. В один момент під цим магом-відступником провалилася крига.
Рієнс схопився за край цієї криги у надії вибратися з крижаної води, та Цірі знову виникла ніби нізвідки на своїх ковзанах і гострим лезом ковзанів пройшлася по пальцях Рієнса. Відрізані пальці так і залишилися на поверхні, а закривавлена рука разом з тілом невдахи зісковзнули під воду, поховавши на озері поблизу вежі Ластівки тіло чергового ворога Цірі. Ередін. Від найманців та сумнівної якості магів ми переходимо на наступний рівень, на рівень справжніх майстрів магії, які подорожують між світами у образі примарних скелетів вершників на мертвих скакунах, у образі дикого гону, горді представники давнього роду Аенелля, що спостерігали за зародженням раси людей, що живуть сотні й сотні років, що підкорюють цілі світи. Деякі з них стали черговими перешкодами на шляху Цірі. І усе одно не змогли зупинити цей шлях. Першим з них був Ередін, лідер дикого гону, що стане королем цілого народу Вільх. Коли Цірі потрапила у світ ельфів Аенелля, Ередін був далеко не першим, кого вона там зустріла. І не для зустрічі з ним вона взагалі туди потрапила. Коли битва з найманцями біля вежі Ластівки завершилася, Цірі увійшла у портал і потрапила у світ ельфів. Її привітав Авалакх, один зі знаючих, просвітленого роду цієї раси. Він вів Цірі до вежі Ластівки. Він був зацікавлений, щоб вона потрапила туди. Проте, хоч до Цірі у світі ельфів і ставилися як до королеви, дівчина швидко зрозуміла, що сприймають її все ще не інакше, як матку для виведення потомства. Пророцтво казало, що її дитя стане обраним і зможе відкривати портали між світами. Тому ельфи дуже хотіли, щоб це дитя було зачате від їхнього короля, ельфа на ім'я Ауберон. Історія всього цього пророцтва та генетичного експерименту старшої крові окрема. Ми випускали про неї велике відео. А поки продовжимо про Цірі, бо вона відчула, що навіть у світі ельфів є бранкою. Вона намагалася тікати, проте не могла. Їй поставили умову, або вона віддасться королю Вільх і приведе у цей світ дитину, або ніколи не покине цього місця. Цірі із цим змирилася, погодилася, але вже тоді король Ауберон не міг змусити себе це робити. Процес зачаття не відбувався. Цірі за допомогою єдинорогів спробувала втекти, коли король Вільх раптово помер, а на його місце був готовий сісти інший ельф, не такий принциповий. Жорстокий лідер дикого гону Ередін, прозваний Яструбом. Він намагався переслідувати Цірі, коли вона тікала. Він би не вагався, коли б отримав можливість зачати Цірі дитя, обране дитя, що володітиме магією простору та часу. Та Цірі втекла від нього у ніч смерті Ауберона, перехитрила його і за допомогою єдинорогів вирвалася зі світу ельфів.
Вона завдала непоправного удару по гордості Ередіна, і той не міг це просто так спустити. Довгі роки Ередін переслідував Цірі. Він викрав Йєннефер, найдорожчу жінку для Цірі, з чарівного острова Яблунь, у надії, що Цірі прийде її визволяти. Потім у його владі опинився Геральт. І Цірі прийшла на допомогу своєму названому батьку. Це був другий раз, коли вона здолала Ередіна. Геральт прокинувся у якомусь лісі без пам'яті, звільнений з-під влади дикого гону, а Цірі втекла у інші світи від Ередіна. Та вічно тікати вона не могла. Цірі повернулася на континент. Ередін з диким гоном наступав їй на п'яти. Він дістав її у фортеці відьмаків Каер Морхен, убив її улюбленого названого дядька і наставника Весемира і вивільнив з неї таку лють та силу, з якою вже не міг впоратися. Цірі перемогла вдруге. Проте близькі їй люди продовжували гинути у намаганні захистити. Цірі зрозуміла, що тікати вічно не вийде. Ередін прийшов по її душу ще раз, але цього разу, зійшовшись у дуелі з легендарним відьмаком Геральтом, він не витримав. Програв, був убитий. Таким чином, Цірі, хоч і не самостійно, але все ж здолала короля дикого гону. Це вона його ошукала. Вона тікала від нього, вигнала його з Каер Морхену, і гонитва за нею привела Ередіна до Геральта. Там Ередін знайшов свій кінець, а Цірі подолала чергового ворога на своєму шляху. Ворога, подібного до Бога. Вільгефорц. Напевне, переплюнути Ередіна у цьому топі буде важко, але повірте, усе ще попереду. З усім тим трохи спустимося на землю і повернемося до замку Стіга, до місця, де Цірі вбила Лео Бонгарта. Саме той замок був фортецею іншого ворога Цірі, що хотів заволодіти дівчиною. Мова про Вільгефорца, можливо, наймогутнішого чародія у історії континенту. Мага фантастичної могутності, котрий зупинився лише за крок до істинної величі. Саме Вільгефорц послав по Цірі Рієнса, саме Вільгефорц підняв бунт на Таннеді, коли Цірі перемогла Кагіра. Саме Вільгефорц до півсмерті побив Геральта. Саме Вільгефорц голими руками буквально знищив вищого вампіра Регіса. Саме Вільгефорц з легкістю міг здолати в магічному поєдинку Йєннефер, одну з найталановитіших чародійок континенту. Вільгефорц, Вільгефорц, Вільгефорц. Він стояв за усіма бідами Цірі з самого початку. Це він допоміг імператору Емгиру повернутися на престол Нільфгардської імперії, попутно спричинивши смерть матері Ціріли. Він стояв за інтригами Північної війни, граючи на стороні Нільфгарду. Все це він робив заради Цірі, заради того, щоб заволодіти нею і її кров'ю.
Вільгефорц дізнався про старшу кров, про пророцтво Ітлінни та про те, що саме дитя Цірі має бути обраним повелителем простору та часу. І він маніакально бажав заволодіти цією силою. Ні людей, ні ресурсів він при цьому не жалів. Готовий був вбивати та катувати. Готовий був тримати Йєннефер у підвалі своєї фортеці. Був навіть готовий не використати Цірі як інкубатор, а штучно запліднити її, а потім просто розрізати її тіло, дістати звідти плаценту і штучно виростити з неї дитину. Безумний, неймовірно могутній, з величезною кількістю ресурсів та соратників. Протягом усіх книг саме Вільгефорц був головним антагоністом, що нависав над розповіддю невидимою загрозою. Але й йому не судилося впоратися з Цірі. Дівчина обманула його, змусила відпустити Йєннефер, а сама втекла. Втекла для свого ж поєдинку на смерть з Лео Бонгартом. Вільгефорц же зустрів свою смерть від меча відьмака Геральта з Рівії. Проте справжнім переможцем у його смерті була саме Цірі. Без неї ні Геральт, ні Йєннефер ніколи б навіть не зацікавили чародія. Уся суть була у їх протистоянні. Протистоянні дівчини з неймовірним даром старшої крові та мага, що хотів використати її тіло. У результаті Цірі вижила, і близькі для неї люди вижили також. Вільгефорц помер, навіки залишившись в історії як не більше ніж безумний маг з манією величі, а не підкорювач часу та простору. Відьми кривовухових мочарів. Від істот людського походження переходимо до противників Цірі, походження яких невідоме, до справжніх містичних відьом з найстрашніших казок. Відьом віком у сотні та сотні років, володарок лісу або відьом кривовухових мочарів. Даних створінь можна скоріше назвати монстрами, ніж людьми. Хоч вони двоногі, приймають гуманоїдну форму, можуть розмовляти та здатні взаємодіяти з розумними істотами, вони усе одно не є нічим схожим на людей. Ходять легенди, що їхня мати була взагалі породженням самої цієї планети, духом, котрий виник на зорі цивілізації. Вона не народила своїх доньок звичним для живих істот способом. Вона виліпила їх з глини та крові і вдихнула у них життя за допомогою магії. Саме тому дехто називає відьом кривовухових мочарів конструктами, конструктами неймовірної природної сили, котрі є частиною самої плоті континенту. Коли Цірі тікала від короля дикого гону Ередіна, перестрибуючи різні часові та просторові проміжки, в один момент вона потрапила саме до відьом кривовухових мочарів. Знесилена вона знепритомніла у володіннях відьом. Ті підібрали її та хотіли віддати Ередіну, бо мали зв'язки з правителем ельфів Аенелля. Проте перед цим вони хотіли напитися її крові. Добре, що вони не квапились, та Цірі мала шанс втекти.
Як і завжди у випадку із Цірі, їй головне втекти при першій зустрічі з ворогом, бо на другу зустріч вона прибуває вже готовою до того, щоб перемогти. Так і тут. Удруге Цірі зустріла відьом після смерті дядька Весемира. Цірі та Геральт шукали генералів Дикого Гону та самого Ередіна, все для того, щоб помститися. Відьми кривовухових мочарів були на цьому шляху. Вони влаштували шабаш на Лисій горі, на який запросили Імлеріха, одного з причетних до смерті Весемира генералів Дикого Гону. Геральт був із Цірі і зустрівся у бою з Імлеріхом. Тоді як самій Цірі випала нагода поквитатися з відьмами кривовухових мочарів. Вона знайшла відьом під час їх трапези, коли ті варили у чані такий собі суп з тіл принесених у жертву для них людей. Відьми були у образі красивих юних дівчат, але цей вигляд не спантеличив Цірі. Вона бачила справжню сутність відьом, атакувала їх і, використовуючи свої сили, вбила двох із цих древніх створінь. Біль від смерті Весеміра надавав їй додаткових сил. Тільки Праля, молодша з відьом, змогла втекти та вижити. Питання лише у тому, чи вдасться їй дожити до четвертої частини ігрової саги, і чи буде вона намагатися помститися за своїх сестер. Кипріян Віллі. Черговий у нашому топі персонаж на ім'я Кипріян Віллі. Нормальне таке ім'я, абсолютно звичайне. Воно могло б належати будь-якому чоловікові, проте випало так, що належало воно одному з найбільших покидьків міста Новіград. А повірте, конкуренція там шалена. Більше про цього жорстокого збочинця каже його прізвисько – Скурвай молодший. Буквально сучий син, Киприян Віллі відображає усе, що закладено у цих словах. І ні, це не про його матір, про яку ми нічого не знаємо. Це про те, що народити такого морального виродка, певно, могла тільки жінка дуже низьких моральних принципів. Принаймні у таке б повірили на континенті. Киприян – це лідер однієї зі злочинних банд Новіграду – серцеїдів. Він успадкував свою кличку від батька, котрий був жорстоким та безпринципним лідером серцеїдів до Киприяна. Молодший Скурвай його переплюнув. Киприян не тільки став постійним учасником так званої «великої четвірки» злочинної мафії Новіграду, він намагався вбити трьох інших ватажків, працював на короля Радовіда, хотів почати війну банд і мав купу амбіцій. Можливо, він виявився не наймогутнішим противником Цірі, але, певно, найогиднішим із них. Киприян славився тим, що любив запрошувати до своїх покоїв повій Новіграду. Живими з цих покоїв, однак, виходили не всі. Багатьох Киприян вбивав. Їх тіла він підвішував за гаки під стіну чи наповнював ванни їхньою кров'ю. Можливо, з його матір'ю там і справді було нечисто, інакше не зрозуміло, чому в нього була така фіксація саме на представницях найдревнішої професії.
У будь-якому разі, цей психопат та керівник цілої банди головорізів став на шляху Цірі, коли та перебувала у Новіграді. Спочатку вона хотіла, щоб Скурвай допоміг їй з вирішенням певної важливої для неї загадки. Проте усе змінилося, коли Цірі не виконала умову угоди, і жорстокий бандит побив та взяв у полон її друга, Доплера Дуду. Ох, він точно не знав, з ким має справу. Цірі не просто надерла зад Кипріяну так, що той був змушений повзати у своїй же крові. Вона ще й відгамселила добру долю його бандитів. У той вечір вона точно зробила вулиці Новіграду трошки чистішими. Так Кипріян вижив, проте Цірі визволила Дуду та змогла втекти від бандитів, перебивши багатьох з них, принизила Скурвая. Після неї з маніяком довелося розбиратись вже відьмаку Геральту з Рівії. Почувши, як Скурвай вчинив із Цірі, білому вовкові було важко стримувати свій гнів. І як би він не вирішив вчинити з цим садистом, історія Скурвая поповнилася поразкою у протистоянні з дівчиною на ім'я Цірі. Карантір. Перепочивши від напівбогів та безсмертних істот, ми знову до них повертаємося, бо на черзі ще один генерал Дикого Гону на ім'я Карантір, дуже особливий навігатор війська Дикого Гону. Карантір єдиний, хто володів силою, хоча б частково порівняною з вміннями Цірі. Результат штучного схрещування окремих правильних родів, змішування ідеальних комбінацій крові Аенелля. Карантір дуже сильно наблизився до того, щоб самому стати володарем простору та часу. У подорожах між світами Карантір був тим, хто показував армії Аенелля, куди рухатися. Він міг відкривати короткострокові портали між світами, володів магією простору. Він був за один щабель до того, щоб стати рівнею для Цірі, і, можливо, його онуки стали б дітьми старшої крові. Проте дожити до онуків йому не дала сама Цірі. Все тому, що не вартувало Карантіру ставати на шляху істинного дитя призначення і особливо вбивати близьких для цього дитя людей. Смерть Весеміра була переломним моментом, з якого Цірі перестала тікати. Вона стала рухатися лише вперед, за трупами своїх переслідувачів. Карантір брав участь у атаці на Каер Морхен. Карантір врятував у Каер Морхені Ередіна від смерті, коли вся дика сила Цірі вивільнилася. Карантір став на шляху Цірі і у фінальній битві. Він заморозив Геральта та бився проти самої Цірі і не зміг її подолати. Цірі ослабила Карантіра, знищила його магічний посох та виграла час для Геральта, котрий вийшов з-під влади чарів. І вже у чесному поєдинку зміг перемогти Карантіра та встромити меча у його тіло. Як і у випадку з Ередіном, фінальний удар у цій битві завдала не Цірі, проте саме вона вийшла однозначною переможницею у протистоянні абсолютних магічних талантів старшої крові. Білий холод.
Безжальні головорізи, лідери банд, найманці, древні магічні істоти, безумні чародії, генерали дикого гону. Кого лише не було на шляху Цірі. Проте фінальною крапкою усієї цієї історії міг бути лише один ворог. Ворог глобальний та неосяжний, ворог вічний та непереможний, ворог, від якого можливо лише тікати, ворог, з яким Цірі, однак, вступила у двобій. Білий холод – двигун історії світу відьмака. Саме його загроза змушує стільки величних і неймовірно могутніх істот континенту та навіть інших світів діяти. Безжальний катаклізм – природне явище, що вб'є всіх та перетворить усе в холодну пустку без життя. Ми не знаємо, як пройшла битва з ним. Ми лише знаємо, що Цірі увійшла у портал світу білого холоду. Також ми знаємо, що вона не сподівалася вижити, але знаємо й те, що вона все ж таки вижила, а отже подолала цю безальтернативну холодну смерть. У тому чи іншому вигляді усе закінчилося, усі вороги лежать мертвими позаду. І навіть катаклізм відступає від дитини старшої крові. Цірі змінила світ та правила існування у цьому світі. Цірі перемогла. Сама Цірі. Ви могли б подумати, що це все. Проте я розповів вам лише про 9 противників Цірі. Але залишився її основний противник, без перемоги над яким не було б жодної з описаних раніше перемог. І взагалі б не було б історії про дитину призначення на імення Цірілла. Мова про саму Цірі. Так, Цірі найперше здійснила перемогу над самою собою. Причому робила це неодноразово, знову і знову себе перемагала, долала свої слабкості, викристалізовувала свій характер та зберігала у собі людяність. Вона перемогла себе, тікаючи з охопленої полум'ям Цінтри від Кагіра, не дала взяти себе у полон, втекла у невідомість, але зберегла свою волю від імператора Нільфгарду. Вона перемогла себе на Таннеді, коли тікала у портал, не знаючи, куди той веде, і ледь не вперше наповну використала свої сили. Вона здолала себе у пустелі, куди її викинув портал, коли не піддалася владі і дикій силі вогню, коли відмовилася від магічного дару, навіть ризикуючи своїм життям. Усе для того, щоб нікому не нашкодити. Вона змогла подолати себе у полоні у Лео Бонгарта, не зламатися від тортур, принижень, морального та фізичного насильства, не покінчила зі своїм життям, пережила смерті найближчих людей і втекла з жахливого полону, відновилася та помстилася своїм кривдникам, не з'їхала з глузду, пережила у юному віці те, що не переживе навіть загартований життям воїн. Вона подолала себе у розкоші світу Аенелле, не стала інкубатором для запліднення, втекла від дикого гону, знову залишилася сама, але знову залишилася вільною.
Знову і знову вона долала себе у майбутньому, перемагала себе у замку Стіга, на острові Яблунь, у різних світах втікаючи від Ередіна, потім у Каер Морхені, потім у безальтернативно безперспективній битві з Білим Холодом. Цірі долала і долала себе, знову і знову перемагала у двобої зі своїми слабкостями, і при цьому залишалася ж тими принципами, захищаючи слабших, випалюючи зло. Саме тому вона, відьмачка, котра зайняла місце легендарного Геральта з Рівії, головна героїня континенту. Саме тому вона заслуговує цього статусу, як ніхто інший. Їй ще доведеться долати саму себе, свої слабкості у майбутньому. Проте у мене немає жодних сумнівів, що вона впорається з будь-чим. А на сьогодні це все. Що ви думаєте про долю Цірі та про її випробування? Шлях та ворогів, котрих їй вдалося здолати? Погоджуєтеся із цим списком? Пишіть про це у коментарях. Дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей на каналі GameWiz.